Виконуємо завдання п'ять, практична робота двадцять шість за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Нам потрібно побудувати зображення квітки, я буду малювати саму ліву квітку. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Спочатку намалюємо стебло квітки. Воно у нас зеленого кольору, отже встановимо колір черепашки зелений. Зелений у нас по англійському green. Ну і в нас і контур, і заливка буде зеленого кольору, тому можна писати тільки один раз. Стебло має форму прямокутника. За замовченням черепашка повернута праворуч. Отже, пройдемося черепашкою вперед на десять пікселів, далі повернемо вниз праворуч, повернемо на сто п'ятдесят пікселів і так ще раз. Ну, я сказав так ще раз. Отже, дві ті самі операції виконуються двічі. Через це давайте використаємо ось тут цикл з параметром for. Кількість ітерацій буде два. Натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам по одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Пройшлися на десять пікселів, повертаємо на кут дев'яносто градусів. Прямокутника кути мають дев'яносто градусів. Далі вниз на сто п'ятдесят пікселів. Тепер давайте збережемо і перевіримо, чи стебло малює. Я збережу з іменем prac двадцять шість крапка п'ять. Виконуємо run run модуль. Малює, але не зафарбовує. Нам потрібно вказати початок, де ми хочемо зафарбовувати, та кінець. На початку пишемо begin fill, а в кінці end fill. Малює у нас прямокутник ось тут. Значить, починаємо писати ось тут.
Тепер замальовуємо. І тепер намалюємо пелюстки. У нас пелюсток є вісім штук. Значить, також будемо використовувати цикл з параметром. Кількість ітерацій буде вісім, але спочатку встановимо колір пелюстки. Колір пелюстки у нас буде рожевий пінк. Нам потрібний буде тільки контур, слід черепашки. Отже, другий колір і не пишемо. У нас буде вісім пелюсток. Саме тому ось тут вісім. І тепер всередині циклу будемо малювати пелюстку. А для малювання пелюстки використаємо ще один цикл вкладений. Пелюстка складається ніби з двох частин. Через це кількість ітерацій циклу буде два. І пелюстка ніби як одна дуга кола і друга дуга кола. Коло малюємо радіус вісімдесят пікселів, але коло не повне. Дуга кола буде рівна сто. триста шістдесят це було повне коло, пів кола це сто вісімдесят. Ну і далі нам потрібно повернути на якийсь кут. А на кут саме вісімдесят. Нам потрібно, щоб дуга кола плюс кут, на який повертаємо, було в сумі сто вісімдесят. сто плюс вісімдесят буде сто вісімдесят. Це ми намалювали одну пелюстку, і наступна пелюстка має зміщена бути на якийсь кут. Отже, виходимо з циклу, забираємо ось тут відступ і повертаємо на деякий кут. А на який саме? Коло має триста шістдесят градусів і в нас є вісім пелюсток. триста шістдесят ділимо на вісім, це у нас буде сорок п'ять. Отже, повертаємо на сорок п'ять градусів.
У нас намальовано вісім пелюсток, все добре, але якщо ви продивитеся, бачите, наша пелюстка зміщена відносно стебла. Отже, нашу черепашку нам потрібно перемістити трішки праворуч по центру стебла. Ширина стебла у нас було десять пікселів. Отже, нам потрібно перемістити її сюди праворуч. Зараз черепашка повернута праворуч на п'ять пікселів. Ну і ще, якщо ми подивимося на зразок, пелюстки у нас трішки по-іншому розташовані. Давайте спочатку перемістимо її на центр стебла. І для того, щоб пелюстки були також ніби як по центру зміщені, повернемо черепашку також. Я повертаю на кут вісімнадцять градусів. Обчислювати це вже не будемо, чому саме так. Найкраще це знайти експериментально. Зараз перевіримо. Бачите, тепер ось тут по центру. Ну і ще, щоб було гарніше, давайте встановимо ширину сліду черепашки більшою. Нехай буде три пікселі. І в кінці наша черепашка має знаходитися ось тут в центрі. І вона має бути жовтого кольору. І якщо ви звернете увагу, там справді намальована черепашка. За замовченням черепашка має форму ось такої стрілочки. Нам потрібно зробити, щоб вона справді виглядала як черепашка. Ну, спочатку встановимо її колір. Помаранчевий, оранж. Тепер встановимо форму черепашки. Turtle. Ну і черепашка повернута, на малюнку бачимо вверх. А зараз вона вверх точно не повернута. Отже, повернемо її вверх. Вверх це в нас буде дев'яносто.
Тепер все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!